Вони присвячують спорту більшу частину свого життя, тренуються щодня і мріють про великі перемоги. Карина та Наталія – юні, але вже досвідчені гравчині хокею на траві. Понад 7 років вони віддають себе улюбленій справі. За їхніми плечима численні змагання, медалі та кубки. Кожна нагорода – це не просто досягнення, а новий стимул рухатися вперед, розповідають спортсменки.
Ти розумієш, що ти дійшла до цієї мети, і треба йти далі, щоб ще краще було.
Так треба не опускати руки та далі до перемог.
25 березня у Бориспільській міській раді відзначили найкращих спортсменів і їхніх наставників. Загалом 82 лауреати отримали стипендії міського голови. За словами заступника начальниці управління молоді та спорту Геннадія Яцюти, для когось це буде разова виплата, а хтось отримуватиме підтримку щомісяця. Усе залежить від рівня спортивних здобутків.
Я запрошую Ріната Маслова. Він ось буквально ці виходні, перебуваючи в Луцьку на чемпіонаті України з сумо, став дворазовим бронзовим призером України з сумо серед молоді до 21 та до 23 кілограмів.
Серед стипендіатів Олександр та Олександра, які понад 8 років присвятили плаванню. Вони вже здобули звання кандидатів у майстри спорту України, але не зупиняються на досягнутому. Кажуть, що кожне змагання – це новий виклик, нові емоції та хвилювання, які ніколи не зникають, незалежно від досвіду.
Важка емоційна підготовка, тому що коли виходиш на старт, на тумбу, ти найбільше всього це цей момент. Але коли вже пригаєш, то ти згадуєш, що ти відпрацьовував на тренуванні, і ти вже нічого не боїшся. І просто пливеш і всіх виграєш.
Є чотири стиля плавання: спина, брас, батерфляй і кроль. Вільний стиль, він вважається самим легким, батерфляй самим важким. Мій улюблений стиль, по якому у мене кандидат в майстри спорту, це брас. Я виборола, підтвердила його на останніх змаганнях чемпіонату України по двом дистанціям – 100 метрів і 50 метрів.
Я плаваю двома техніками: це вільним стилем, а також батерфляєм. У мене кандидат в майстри спорту це на батерфляї, а до вільного стилю там трохи також не вистачає, але скоро буде.
На урочисте вручення стипендій завітав і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Київській області Ігор Малинський. Разом з ним Бориспільська міська рада підписала меморандум про співпрацю.
Меморандум затрогує багато питань, які врегульовуються як Національним олімпійським комітетом, так і міською радою. Це і присвоєння спортивних розрядів, і проведення спортивних заходів та спортивних змагань, підтримка Тренерів, навчання тренерів.
Під час церемонії управління молоді та спорту також підбило підсумки спортивного 2024 року. За цей період провели 125 змагань і заходів, в яких взяли участь понад 14 тисяч осіб. Наші спортсмени виступили на 170 турнірах, до яких долучились більше 2600 атлетів і здобули понад 600 нагород, що є яскравим підтвердженням високих досягнень наших спортсменів, зазначив Геннадій Яцюта. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.